Приповісті Соломона, розділ двадцять восьмий. Безбожний утікає, хоча ніхто його не переслідує, а праведний упевнений, наче лев. Через гріхи безбожних повстають суперечки, та обачна людина їх гасить. Нахабний безбожник оббирає бідних, наче нищівна велика злива. Подібно до тих, хто залишив закон, вихваляють безбожність, так і ті, хто любить закон, захищають себе надійним муром. Лихі люди уяви не мають про справедливий суд, а ті, хто шукає Господа, усе розуміють. Краще бідний, який живе по правді, ніж нечесний багатий. Розумний син дотримується закону, а хто вдався до гультяйства, не шанує батька. Хто помножує своє багатство лихвою і поборами, той збирає його для того, хто співчуває бідним. Хто відхиляє своє вухо, аби не прислухатися до закону, той робить огидною і свою молитву. Хто зводить прямодушних на погану дорогу, той сам упаде в погибель. Беззаконні пройдуть повз добро.
До нього вони не ввійдуть.
Багатий чоловік вважає себе мудрим, та розумний бідняк осудить його. За допомогою праведних звеличується слава, а в місцях, де верховодять безбожні, гинуть люди. Хто приховує своє безчестя, не матиме успіху, а того, хто не приховує докорів, любитимуть. Блаженна людина, яка в побожності має благоговіння перед усіма, а хто запеклий серцем, той попаде в біду. Голодний лев і охоплений спрагою вовк, таким є той, хто, будучи убогим, панує над бідним народом. Цар з мізерними прибутками – великий кривдник, а той, хто ненавидить неправедність, проживе довгий вік. Хто став заручником людини, яку звинувачують у вбивстві, буде втікачем і не відчуватиме впевненості. Хто праведно ходить, того підтримують, а хто ходить кривими дорогами, той заплутається. Хто обробляє свою землю, той насититься хлібом, а хто поривається до неробства, насититься убогістю. Гідна довіри людина матиме велике благословення, а лихий не омине кари. Недобрий той, хто не соромиться перед праведним, хто такий, той продасть людину за скибку хліба. Заздрісна людина спішить розбагатіти, і не знає вона, що над нею пануватиме милосердний. Хто осуджує дороги людини, здобуде більше прихильності, ніж той, хто підлещується язиком. Хто відкидає батька чи матір і думає, що не грішить, той є спільником безбожної людини. Ненаситна людина судить недбало, а хто покладає надію на Господа, буде виявляти турботу. Хто покладає надію на своє зухвале серце, той нерозумний, а хто ходить у мудрості, той врятується. Хто дає убогим, не зазнає злиднів, А хто відвертає від них своє око, буде у великій нужді. У місцях, де живуть безбожні, праведні стогнуть, а коли ті гинуть, то праведні множаться. Послання до Колосян, розділ перший. Павло з Божої волі апостол Ісуса Христа і брат Тимофій, до святих і вірних у Христі братів, які в Колосах. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа. Завжди молимося за вас, почувши про вашу віру в Ісуса Христа, про любов, яку маєте до всіх святих, через надію, що зберігається для вас на небесах, про яку ви раніше чули в слові істини Євангелія, яка між вами пробуває. І відтоді, як ви почули та пізнали Божу благодать в істині, приносить плоди та зростає, як по всьому світі, так і у вас. Цього ви навчилися від Епафра, нашого улюбленого співраба, який є для вас вірним слугою Христа, який і повідомив нас про вашу любов у дусі.
Тому й ми від того дня, коли це почули, не перестаємо за вас молитися і просити, щоб ви сповнилися пізнанням Його волі в усякій мудрості й духовному розумінні,
щоб ви поводилися гідно Господа, аби догодити Йому в усьому,
приносити плід кожною доброю справою та зростати в пізнанні Бога,
зміцнюючись усякою силою за могутністю Його слави, для всякої витривалості та терпеливості. З радістю дякуймо Отцеві, який знайшов нас гідними частки в спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення Його кров'ю, прощення гріхів. Він – образ невидимого Бога, первородний усього творіння. У ньому створене все, що на небі й на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, усе через нього і для нього створене. Він раніш усього, і все існує в ньому. Він є головою тіла, церкви. Він початок, первонароджений з мертвих, щоб у всьому він мав першість. Тому що Бог уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота,
щоби через нього примирити із собою все, примирити кров'ю Його Хреста, і земне, і небесне.
І вас, які колись були відчужені, непримиренні розумом у лукавих ділах, нині примирив Він смертю тіла своєї плоті, щоби зробити вас святими, непорочними й невинними перед собою.
Якщо лише перебуваєте у вірі, твердій, непохитній, утверджені в надії радісної звістки, яку ви почули і яка була проповідувана між усім творінням, котре є під небом, і якої я, Павло, став служителем. Тепер я радію в моїх стражданнях за вас і доповнюю недостатність Христових страждань у моєму тілі задля Його тіла, яким є церква. Я став її служителем за Божим дорученням, яке було дане мені щодо вас, аби виконати Боже Слово, таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер відкриту Його святим. Бог забажав показати їм, яке багатство слави є в цій таємниці між язичниками, тобто Христос у вас, надія слави. Його ми проповідуємо, переконуючи кожну людину і навчаючи кожну людину з усією мудрістю, аби зробити кожну людину досконалою в Ісусі Христі. І для цього я відчайдушно працюю, борючись Його силою, яка могутньо діє в мені.
Друга Хронік, розділ чотирнадцятий. І він чинив те, що добре і правильне перед Господом його Богом. Він зруйнував жертовники чужинців і високі місця, знищив стовпи і зрубав священні гаї, і сказав Юді шукати Господа, Бога їхніх батьків, чинити закон і заповіді. Він усунув з усіх міст Юди жертовники та ідолів і мав мир. Міста з мурами були в землі Юди, бо земля мала мир. У ці роки в нього не було війни, бо Господь дав йому спокій. І він сказав Юді: збудуємо ці міста, зведемо мур, башти, брами і засуви, якими заволодіємо землею, оскільки, як ми шукали Господа нашого Бога, то і Він шукав нас, дав нам спокій довкола і допоміг нам. І в Аси була армія важкоозброєної піхоти, в землі Юди триста тисяч, які несли щити і списи, а в землі Веніаміна двісті п'ятдесят тисяч лучників і стрільців, усі вони сильні воїни. І проти них виступив Зарей, Ефіоп, у силі, з мільйоном війська і трьомастами колісниць, і він прийшов аж до Маріси. Аса вийшов йому назустріч і вишикувався до бою в долині на північ Маріси. І заголосив Аса до Господа свого Бога, волаючи: Господи, не є неможливим у Тебе спасти як багатьма, так і малою кількістю. Укріпи нас, Господи Боже наш, бо ми на Тебе поклали надію, і у Твоє ім'я ми вийшли проти цієї численної безлічі. Господи Боже наш, хай людина не здолає Тебе.
І Господь побив ефіопів перед Юдою, і ефіопи втекли. А Аса і його народ гналися аж до Гедора, і полягли ефіопи так, що не було в них останку, бо були знищені перед Господом і перед його армією. І вони захопили велику здобич. Вирубали їхні села довкола Гедора, бо на них був Господній жах, і пограбували всі їхні міста, бо в них було багато здобичі. І зруйнували намети пастухів, амазонів, і захопили багато овець і верблюдів, і повернулися в Єрусалим. Друга Хронік, розділ п'ятнадцятий. Азарія, син Одида, був на ньому Господній дух, і він вийшов назустріч Асі, усьому племені Юди та Веніаміна, і сказав: «Послухайте мене, Асо, усе плем'я Юди та Веніаміна. Господь з вами, коли ви є з ним, і якщо шукатимете його, він дасться знайти вам, якщо ж покинете його, він залишить вас. Багато минуло часу в Ізраїлі без правдивого Бога і без священика-наставника і без закону. Та він поверне їх до Господа, Бога Ізраїля, і дасться знайти їм. І в той час немає миру тому, хто виходить і входить, бо Господній жах на всіх тих, хто живе в околицях. І народ воюватиме проти народу, і місто проти міста, адже Бог навів на них замішання з усяким смутком. А ви укріпіться, і хай не слабнуть ваші руки, бо є винагорода вашій праці». Коли він почув ці слова і пророцтво пророка Адада, то укріпився і викинув огиди з усієї землі Юди, Веніаміна, і з міст, які придбав на горі Єфрема, і обновив Господній жертовник, який був перед Господнім храмом. І зібрав Юду, Веніаміна і прозелітів, які проживали з ним, з Єфрема, з Манасії й із Симеона, бо до нього пристали численні з Ізраїля, коли вони побачили, що його Господь Бог є з ним. І зібралися в Єрусалим на третій місяць п'ятнадцятого року царювання Аси. Він приніс у жертву для Господа в той день зі здобичі, яку принесли, сімсот телят і сім тисяч овець, і склав завіт, щоб шукати Господа Бога їхніх батьків з усього серця і з усієї душі. І кожний, хто лиш не шукатиме Господа Бога Ізраїля, загине від молодого до старого, від чоловіка до жінки. І вони поклялися в Господі гучним голосом зі звуками труб і рогів. І все плем'я Юди зраділо за клятву, бо з усієї душі поклялися і всім бажанням шукали його, і дався знайти їм, і Господь дав їм спокій довкола.
Аса усунув Мааху, свою матір, щоб не була на служіння Астарті, а ідола порубав і спалив при потоці Кедрон. Лише не знищили висоти, вони ще були в Ізраїлі, але серце Аси було досконале всі його дні. І він вніс святі речі Давида, свого батька, і святі речі дому Господа Бога, срібло, золото і посуд. І з ним не було війни аж до тридцять п'ятого року царювання Аси.